На полі бою тиша і тривога. Ще вчора був живий, ще вчора сміх лунав. Сьогодні ж тільки пам'ять йде до Бога, а слід за ним і біль, що серце обійняв. одинадцятого вересня в селі Чемужівка Зміївської громади проводжали в останню путь мужнього захисника України Сергія Давидова. Сергій народився двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Тут, у рідній Чемужівці, минуло його дитинство і юність. Місцева школа, згодом професійно-технічне училище в Харкові, перша робота автослюсарем і роки праці на А З С. Проста, але сповнена тепла і турботи історія людини, для якої найголовнішими були любов до батьків, вірність друзям, честь і справедливість. Сергій був не просто другом, він був тим, на кого завжди можна покластися. Його щирість, відкритість і невтомна готовність допомогти залишили незгладимий слід у серцях тих, хто його знав.
Що пішов з життя мій учень, ніби син, учень нашої школи Сергій Давидов. Я згадую його спокійним, врівноваженим, малоговірким, але неймовірно відданим всьому. Він ніколи не пройшов осторонь чужої біди. Він був завжди разом, коли тільки його покличеш. Люди добрі, що зробити, щоб сьогоднішня біль пішла назавжди? Щоб наша алея слави сьогодні зупинилася? Господи, молімося Богу, щоб поставити крапку у цьому житті. Цієї алеї вистачить нам. Нехай мій учень Сергій, як називали його в школі Сережка, буде останнім. Я вклоняюся низько матері, яка була завжди з нами, коли він ходив у школу. Вона жоден раз не оставила його одного. Вона присвятила своє життя йому. Спасибі вам, люба наша, за такого хорошого, доброго сина.
Це його безмежна любов до матері. Він обіцяв їй, що повернеться до неї на її ювілей. Обіцяв, але не зміг. вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Сергія мобілізували до лав Збройних сил України. Як старший водій першого мінометного взводу він став на захист своєї країни, відданий присязі, борючись за кожний метр рідної землі.
третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойових завдань поблизу села Залізне Бахмутського району Сергій загинув. Він не дожив до шістдесятиріччя своєї матері лише тиждень. Болюча несправедливість, яка залишає в серці невтомну рану. Він так мріяв обійняти її знову, повернутися додому, але війна безжальна відібрала цю можливість. Світла пам'ять герою, який віддав найцінніше – своє життя за свободу і незалежність України.